Добрий вечір, пані Наталю. Я розумію, що синоптики – найкраща професія в світі. Синоптики і журналісти.
Так, так, так.
Да, і зараз кінець травня, діти, багато хто просто закінчує школу і їде до бабусі чи десь на моря, а багато хто буде продовжувати далі навчання, здавати там З Н О, вступні іспити. А де вчать на синоптиків? Бо, можливо, ця професія теж буде набувати популярності, завдяки вам, до речі, теж в Україні.
Дякую, Василь. Ну, справді, ви знаєте, травень – це такий вже місяць, що багато батьків чухають потилиці і просто голова лускається, куди ж дитині піти вчитися, тому що, ну, не всі діти самостійно визначають свій подальший шлях професійний і дуже часто разом з батьками батьки їм підказують. І я просто дійсно про це подумала, що всім рекомендую, прекрасно, одна з найкращих професій у світі – синоптика, де ж вчать? Ну, кафедра метеорології, географічний факультет, Київський державний університет, також Одеський екологічний університет. І, між іншим, там на базі, на базі кафедри військової підготовки випускають військових метеорологів. І також ще є технікум у Харкові, він від, так би мовити, якби гілка Одеського екологічного університету. Там також можна вчитися на гідролога, на метеоролога, відповідно, на синоптика. Тому, шановні батьки, шановні майбутні студенти, не бійтеся, пробуйте, поступайте, навчайтеся і здобувайте прекрасну, прекрасну, повірте мені, професію синоптика. Ну і ми тепер переходимо вже безпосередньо від теорії, від роздумів про майбутню професію, про погоду на завтра, про прогноз погоди, про предмет, власне, синоптики, метеорології. І хочу сказати, що завтра погода в Україні особливо не зміниться. Справа в тому, що знову буде прохолодніше на заході та півночі, десь в межах дванадцяти-сімнадцяти градусів. Дехто нарікає, що холоднувато, але не нарікайте, тому що ще, я думаю, будуть нас очікувати і двадцять шість, і тридцять градусів. Поки що давайте насолоджуватися свіжим, чудовим повітрям, запахом бузку, каштанів. І взагалі зараз просто, ну, я думаю, що це просто цей період року в Україні, це просто справжнісінький рай. А тепліше буде на півдні, у центральній частині, у більшості центральних областей, окрім Вінниччини, і також у східній частині. Там двадцять-двадцять п'ять градусів, а подекуди до плюс двадцяти шести. Дощів практично не буде ніде, лише на Закарпатті та поблизу Карпат можливі окремі короткочасні дощі і, ймовірно, з грозами. Ось така ситуація на завтра синоптична. Тепер ми поговоримо про поведінку магнітного поля Землі. Завжди ми розглядаємо, чи будуть магнітні бурі, чи не будуть, чи буде в нас боліти голова, чи не буде. Так ось завтра перший робочий день після таких тривалих вихідних, і бачимо абсолютно спокійну ситуацію, тому голова, сподіваюся, ну, принаймні від магнітних бур точно вже ні в кого не болітиме, все буде добре. І я думаю, що цей перший робочий день і без магнітних бур, і без головного болю ми прекрасно зустрінемо і проведемо. А тепер е, далі ми говоримо вже про погоду, яка очікується в Україні Завтра, але конкретніше по всім регіонам з картами. І ми традиційно починаємо із західних областей. Як я вже сказала, там буде прохолодна погода, або помірно тепла, ну, вночі, ввечері так точно прохолодна, десь так плюс шість, плюс п'ять, плюс десять градусів, а впродовж дня плюс сімнадцять, плюс двадцять два, перепрошую, плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять градусів і навіть, можливо, і нижче, особливо на Волині та на Рівненщині. Також у північній частині України буде свіжо, плюс одинадцять, плюс сімнадцять градусів, дощі на півночі малоймовірні, і у Житомирській, Київській, Чернігівській та Сумській областях переважатиме суха повітряна маса, буде сонячно, сонячний, сподіваюсь, ранок свіжий і помірно теплий день. У східній частині України майже літо, переважатиме суха погода, буде багато сонця, мало хмарок, лише красиві білі хмарки купчасті, яких ще називають хмарки хорошої погоди, і температура повітря на сході коливатиметься в межах двадцяти-двадцяти п'яти градусів, місцями до двадцяти шести. У центральній частині України, як я вже сказала, трохи буде погода різноманітна, на Вінниччині свіжіше, десь в межах вісімнадцяти градусів, сімнадцяти, а у більшій частині території центральних областей температура повітря коливатиметься в межах двадцяти-двадцяти п'яти, місцями до двадцяти шести, і також у центрі ніяких дощів, скрізь малохмарно, сухо та сонячно. Південь України, ну, південь завтра повністю виправдає свою географічну приналежність, там буде е, тепло, навіть трошечки, можливо, і спекотно на сонці, двадцять-двадцять шість градусів, сонце, е, без опадів, словом, суха повітряна маса, майже літо буде завтра у південній частині України. Ну і у Києві завтра ще залишатиметься досить свіжа погода, тому завтра, збираючись на роботу, все ж таки щось таке накиньте, не так сильно роздягайтеся, як на сонці, десь в межах плюс шістнадцять буде у столиці, але це максимально. Температура повітря ввечері, очевидно, що буде нижчою вночі, і буде сонце, опадів не очікується завтра в столиці.
Дякую, пані Наталії.